Доброго вечора, друзі. Коротко поговоримо про нові правила для призовників, кого торкнуться зміни у військовому обліку. Хочу зазначити, що ці правила, більшість з них і раніше діяли, але чомусь на них мало хто звертав увагу. Більшість нових змін, по суті, це три основні зміни. Це електронний облік військовозобов'язаних, військовий облік жінок і облік осіб, які перебувають за кордоном. В Єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних акумулюватиметься вся інформація про призовників, їхнє місце роботи, місце реєстрації і тому подібне. Як тільки вносяться відповідні зміни, в реєстрі буде відображати вся інформація. Доступ до цього реєстру буде наданий органам державної влади, державним адміністраціям, місцевим адміністраціям, судам, прикордонній службі. Але хочу зазначити, що Міністерство цифрової інформації вже давно заявляло, що можна буде реєструвати місце проживання через додаток «Дія», і даний додаток буде синхронізуватись з реєстром військовозобов'язаних. Але наразі навіть цей реєстр не працює в тестовому режимі і невідомо, скільки часу потрібно буде на запровадження даного реєстру. Щодо обліку жінок, жінки, лікарі, медики, фармацевти, медсестри мають право в добровільному порядку ставати на облік. Лише з дві тисячі двадцять шостого року облік даної категорії буде такий же обов'язковий, як і для чоловіків. Думаю, до цього часу вже запрацює реєстр військовозобов'язаних, і цей весь облік у дві тисячі двадцять шостому році вже буде вестись в автоматичному режимі. Одна з найголовніших норм нових правил обліку військовозобов'язаних стосується осіб, які перебувають за кордоном. На консульські установи покладається відповідний обов'язок інформувати призовників про прибуття до центрів комплектації для взяття на військовий облік. Наразі ті особи, які досягли призовного віку і перебувають за кордоном, можуть отримати відповідні повістки в консульських установах для прибуття в Україну в центри комплектування. Списки військовозобов'язаних будуть зберігатись в відповідних консульських установах. Але хочу зазначити, що наразі самого механізму, як консульські установи будуть повідомляти відповідних призовників, немає. Тільки доручено Кабміном, доручено розробити порядок і механізм повідомлення цих призовників. Підсумовуючи вище викладене, хочу зазначити, що дійсно деякі зміни є в новому порядку військовозобов'язаних, але коли вони будуть працювати на повну міру і застосовуватись, ніхто не береться прогнозувати. Друзі, якщо вважаєте, що дане відео було корисним для вас, підписуйтесь на канал, ставте лайк і бережіть себе. До нових зустрічей!